Доброго дня всім, дорогі мої друзі! Рада вас вітати на своєму каналі. Хочу зробити відеоогляд зі своєї домашньої колекції чайних пар гігантів і окремо чашок велетнів, що в мене є. Я почала їх збирати, почали вони мені подобатись, бо раніше якось на них не дуже звертала увагу. Але зараз вже змінюються пріоритети, змінюються інтереси, і зараз я переключилась на ці чашечки. І ось хотіла вам показати, що ж у мене є. Мабуть, у багатьох з вас теж є в колекції така славнозвісна чайна пара Мальва, наша баранівська. Дуже гарна, чудовий розпис, червоне криття і позолота щедра. Гарний такий малюнок. Квітка сіре на червоному дуже гарно виглядає. І блюдце велике, таке клеймо теж. Вдалося придбати якось випадково блюдце окремо на барахолці, а чашку я вже дуже шукала. Окремо важко їх знайти, бо в основному продаються парами, а окремо чашку я ледве знайшла. Але вона ціла, в гарному стані, і така в мене чудова пара склалася. А ще вони є в різних видах ось цього криття. Є і зелене, і бордове, фіолетове, рожеве, тобто їх багато-багато, і вони дуже гарні. Хто має в колекції, то, мабуть, дуже їх цінять. Чудові вироби. Ще хотіла вам показати теж такий рідкісний вже екземпляр. Склалася в мене трієчка, тріо таке. Ці речі я купила на нашій барахолці, що цікаво, у різних продавців і в різний час. Це така чашка полтавчанка. Тут так і написано полтавчанка, але чашечка, бачите, має трішки вже пошкодження з часом. Прожила своє життя, але вона ціленька. Це наш полтавський завод виготовляв таку красу. Є велике теж блюдце, є клеймо, ось полтавський фарфор, і десертна тарілочка. І склалося в мене таке тріо. Тож в моїй колекції є такий чудовий екземпляр від нашого полтавського заводу. Я теж колекціоную вироби нашого заводу, то це така теж рідкість гарна. І ця в мене пара свіженька, нещодавно вам я її показувала, на OLX я купила чайний бокал. І це Артемівський дослідний фарфоровий завод. Недовго він працював і досить такі гарні рідкісні речі виготовляв. З обох боків ручний розпис, оранжеве криття, зручна сама по собі чашка. І ось тепер така в мене є краса. А ще хотіла вам показати окремо чашки. Подобаються вони мені, і тепер я їх шукаю.
І тут хочу вам сказати, що всі я їх, ці чашки велетні, купила на нашій барахолці. Є в мене в колекції ось така чудова на кобальті. Форма гарна, називається чортополох, позолота і ручна розпис ручний. Тут трішки є потертість на ручці, але все одно. Це вже така стара-стара чашка, 60-ті роки, теж вже такий колекційний екземпляр. Рідко вони зустрічаються. Один раз я бачила, бачите, цю чашку, купила, і більше таких я й не зустрічала. Ще в мене є ось така баранівська, дуже гарна, з аерографією, в гарному стані. Це стара баранівка клеймо і така ручка рівна. Дуже вона мені теж така симпатична. Ось ця чашечка, це вже теж така раритетна, вона то й не чашка велетень, але досить величенька. І це 30-ті роки Дульово. Теж дивно, що на нашому блошиному ринку була така рідкісна річ, і, бачите, я її придбала. Ось ця гарненька, це дуже зручна для чаю, теж аерографія в новому стані. Довбиш. Взагалі, Довбиш мені подобається посуд, а це такий приємний теж, приємна покупочка. І ця, це вже така історична, в кобальті, теж колись придбала. Ось така чашечка, це теж Довбиш. Перший сорт, то стара чашка з історією. Ось такі в мене гарні вироби, гарний посуд. Бажаю вам всього найкращого, все пережити, всі негаразди і все погане, все буде добре в нас. Гарного дня та до нових зустрічей. До побачення!